Це я. Привіт. Знову у поход. Знову йду. Друзі, вчора вам показувала зшиту сумку для підносів. Так, і залишилася в мене тканина, а робити нічого. Залишилася тканина не туди і не сюди. Кажу вчительці, <coughs> давайте отак зробимо. Вона, та вона маленька, туди-сюди, не дуже багато тканини, ще б 10 сантиметрів. Я кажу, а давайте її у довжину розріжемо <coughs> і вставимо туди якусь тканину другу чи мереживо якесь, чи щось таке. Вона каже, ой, і справді, давайте так зробимо. Я дуже не чекала, розрізала навпіл її і зараз йду у центр купити якесь мереживо. Але сказала мені, наказала вчителька, тільки яке проміж, що посередині шиється, щоб не було хвилясте таке, рівне, щоб було, щоб гарно було пришити. Ну, оце йду, такий фіолетовий, як український, фіолетового кольору тканина. У нас меблі фіолетові є, такі джинсові, і сіре. І оце мені треба вибрати фіолетова тканина. <coughs> Сіре мереживо буде підходити, думаю. Ми так поміряли, у нас стіни сірі, штори сірі. Але треба 10-сантиметровий взяти. Іду, побачимось. Зазвичай в Аланії не можна будувати такі багатоповерхові будинки, а от у цьому районі можна. От бачите, який отельчик. Він старенький-старенький. Балкончики маленькі, така пожарна драбина. Ізабела апарт-отель. А оце історична будівля, і її б вже давним би давно знесли, але не можна. Її преобразували, приукрасили і тримають її в належному стані. Там знаходиться якийсь культурний заклад. Зараз тут лимони висять на дереві, там авокадо цвіте. А от бачите, парканчик, на парканчику такий глечик великий, традисканція червона. Цю мечеть я дуже люблю, обожнюю її. Вона така затишна, можна зайти. Я, якщо влітку ходжу тут, заходжу, сидю там на скам'ячці. Водички поп'ю і знову у поход. Такий тихий. Там і дитяча Дитячий майданчик є. І оце навпроти парк, пішохідна зона тут, не можна парку їздити. А тут, бачите, скільки метрів я пройшла, тут вже невисокі будівлі. А оце люди, як вам я показую, з коробок, з ящиків роблять кошаче містечко. Вон там сидить один у будівлі. І тут їх поруч багато. Підкармлюють їх тут люди. Оце скільки я тут іду трішечки, вже от там маячать автівки. Це я вже на головній дорозі. Вона така довга, а назва її 25-метрова. Отож раніше вона була маленька, потім її розбудували, і шлях побудували, і зараз вона центральною вулицею є. Отакий симпатичний домик. І цей старенький, а цей, мабуть, знесли і новий збудували. І між старими двома такий. І там от позаду довго вже його будують, вже 2 роки будують. Ну і тут навкруги старі будівлі, один до одного, один до одного. Отак коври сушать, миють хазяйки. Це спортивний майданчик. Таких багато тут, багато. І так, топаємо. Ще немає 9. І всі ці лавочки зачинені. От я тільки що пройшла, там два молодих хлопця вже виносять дивани, такі вітринні, тому що вони подушками, матрацами там займаються. А ці всі ще відпочивають. Я заздрю людям, які рано можуть встати і піти на роботу. Я до останнього сплю, до останнього чекаю, потім як ото навіжена. О, яке слово згадала. Як навіжена біжу на транспорт, який не завжди. Ну, це в Україні коли було. І на роботу я, звичайно, не запізнювалася, але і раніше мені не хотілося прибувати. А мої співпрацівники і на годину раніше, і на 1,5 години раніше приїздили. І вони все змогли до початку відкриття все зробити. А я ж наздоганяла завжди. От, дівчата, хлопчики, прибула я до місця свого призначення. Але зачинено ще, дівчата відпочивають за 4 минути, 4 хвилини, 4 хвилини на 10, а дівчата сплять ще. Тут такі пихаті дівчата працюють, мабуть, вони десь тут мешкають неподалеку, тому вони знають, коли відкривати, відчиняти свої крамниці. Тут же працюють, але тільки тут можна купити подешевше. Як я казала, десь 70 лір, тут 30 лір. Тому що вони тільки приладдя, мережива, нитки, голки, блискавки тощо тут продають. Ну що ж, трішечки погуляю. Тут ательє ще зачинено.
Оце вже не в стилі, не, вам не видно, не в стилі турецькому. Тут неподалік мій товариш Хільмі Бей, він вже відчинив свою крамницю. У нього тут такі шматки тканини. Починалося з 65, зараз 80. Kolay gelsin.
Ну, белорусские заводы автомобильные, они изготовляли очень много основ, так называемых, ракетоносителей. Ну, то есть можно называть это пусковой установкой. Да, это многоосные тягачи, на которых эти ракеты перевозятся и как пусковые установки.